Ласкаво просимо до приймаючого міста Харкова, яке завдяки реалізації масштабного проекту Євро 2012 за останні роки набуло інтенсивного розвитку та перетворилося на яскравий мегаполіс з усією необхідною сучасною інфраструктурою. Харків у підготовці до фінальної частини чемпіонату Європи 2012 року з футболу вийшов на фінішну пряму та успішно впроваджує операційне управління на усіх об'єктах інфраструктури Євро 2012.
Souhaite la bienvenue à Kiev pour ce tirage au sort qui constitue.
Я впевнений, що Євро 2012 вийде видовищним і непередбачуваним турніром. Польща та Україна зробили титанічні зусилля, щоб завершити всі підготовчі заходи в термін. Вони заслужили наші привітання.
Головна футбольна арена стадіон «Металіст» готова до проведення матчів турніру та повністю відповідає вимогам УЄФА до безпеки та комфортності перебування глядачів на стадіоні під час перегляду футбольних матчів. До прийому команд учасниць турніру своєчасно підготовлені тренувальні центри. Тренувальний центр футбольного клубу «Металіст» має 5 тренувальних полів, тренувально-оздоровчий комплекс готельного типу, необхідну кількість місць для проживання в комфортабельних котеджах. На базі створені всі належні умови для адаптації футболістів, міжматчевого відпочинку та якісної підготовки до гри. Тренувальний центр лікувально-оздоровчого центру «Сонячний» Південної залізниці включає новозбудоване футбольне поле з трибунами на 4924 глядацьких місця, комфортабельні готельні номери. Проведена реконструкція стадіону «Динамо», наближаються до завершення роботи з реконструкції стадіону «Олімпік». Повітряні ворота міста, міжнародний аеропорт Харків до чемпіонату Європи 2012 року зможе приймати понад 2,5 тисячі пасажирів на годину, а його злітна посадкова смуга – авіалайнери типу Boeing 737 та Airbus 320. Введені в експлуатацію новий пасажирський термінал, VIP-термінал, привокзальна площа, зведена будівля тимчасового терміналу. Відкрито нову злітно-посадкову смугу. Мобільну доступність у межах міста забезпечує потужна транспортна інфраструктура. Три лінії метрополітену на 29 станцій, 14 трамвайних, 25 тролейбусних і 149 автобусних маршрутів.
Щодоби транспортними підприємствами міста обслуговується понад 1 мільйон 700 тисяч пасажирів. У 2010 році введена до експлуатації нова станція метро Олексіївська. Триває закупівля рухомого складу сучасних автобусів та тролейбусів великої місткості, пристосованих до потреб пасажирів з обмеженими можливостями та оформлених символікою приймаючого міста Харкова. Процес оновлення рухомого складу набув системності. Харківською міською радою придбано 74 тролейбуси та 27 автобусів. Автоперевізниками у поточному році оновлено 460 одиниць автобусів. Цей транспорт працюватиме у напрямках аеропорт-стадіон, аеропорт Фанзона, стадіон Фанзона. В дні проведення ігор чемпіонату міський транспорт буде працювати цілодобово. Проводиться реконструкція та капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі. Триває благоустрій міста на основних маршрутах руху учасників та гостей чемпіонату. До прийому учасників та вболівальників чемпіонату готуються і харківські готельєри. Для розміщення цільових груп УЄФА залучено 64 об'єкти готельного господарства, з яких 54 діючі та 10 в стадії завершення. В грудні 2011 року відкриті нові п'ятизіркові готелі «Харків Палас», в якому під час проведення матчів в Харкові розміщуватиметься міні-штаб-квартира УЄФА, «Суперіор Гольф-Готель», «Меркурій», чотиризіркові готелі «Сонячний», «Немо», «Сафарі» та інші. Численним вболівальникам чемпіонату будуть запропоновані готелі, бази відпочинку, гуртожитки та приватні апартаменти. Площа Свободи, одна з найбільших в Європі, на період проведення чемпіонату перетвориться у величезну фан-зону та буде в змозі забезпечити комфортний та безпечний перегляд футбольних матчів понад 45 тисячам вболівальників. Для гостей та мешканців міста готується велика розважальна програма на всі 24 дні проведення фінального турніру. Напередодні Euro 2012 проходять неодмінні тестування аеропорту, стадіону, автошляхів, громадського транспорту, об'єктів розміщення, заходів на площі Свободи. Турнір УЄФА Euro 2012 – це великий крок в розвитку економічного і соціального потенціалу Харкова. Це не тільки активний розвиток міської інфраструктури, але й багатовимірна спортивна, культурна та розважальна подія, незабутнє свято європейського футболу та створення позитивного іміджу приймаючого міста серед вболівальників, туристів, гостей міста як сучасного європейського, гостинного, толерантного, відкритого до співпраці мегаполісу, розумного міста – Smart City.
Харків'яни працюють єдиною командою. Представники міської ради, обласної державної адміністрації, обласної ради, територіальних управлінь та відомств, представники приватного бізнесу, громадських організацій об'єдналися задля успішної підготовки до визначної спортивної події. Активне сприяння та підтримка держави у підготовці є запорукою своєчасної готовності міста до матчів турніру.
Что касается проведения в Украине и Польше чемпионата Европы по футболу, для Харькова это знаменательно, потому что Харьков один из городов-участников. И, конечно, мы работали в тех европейских стандартах, которые требовали от нас представители УЕФА. Для этого мы привлекли достаточно большие ресурсы, людские, и финансовые. И в этом отношении мы многому учимся и научились, и в дальнейшем будем использовать для продолжения тех завоеваний, которые сегодня есть у Харькова.
До початку видатної футбольної події європейського масштабу 2012 року залишилися лічені дні, і стан підготовки інфраструктури міста дозволяє впевнено стверджувати, що Харків з честю виконує взяті на себе зобов'язання перед УЄФА та стане справжнім приємним відкриттям для європейської спільноти. Усі харків'яни живуть передчуттям справжнього футбольного свята та готові довести свою гостинність усьому світові. Від щирого серця запрошуємо вас до Харкова, міста відкритих людей та безмежних можливостей.